А хто ще цього тижня відзначився, так це наш відомий герой-розвідник Олексій Арестович. Роздає інтерв'ю рускоязичним медіа і розповідає, що не може повертатися до України, бо на нього там вже полює російський «Іскандер». Тому краще Арестович залишатиметься за кордоном. Ну там омарів їсти, на яхті кататися. Це куди безпечніше. Друзі, я зроблю паузу, аби ви підписалися на канал «Вечір з Яніною». Якщо ще не підписалися, то це просто мерзость. Тому, будь ласка, підпишіться на нас. Тут ми щотижня розповідаємо про зашквари вати і їхніх прихвостнів. Зробили? Молодці. Продовжуємо.
И вы там говорите о том, что кончится война, и вы будете есть омаров в Тихом океане на яхте и вести семинары.
Да. На яхте я и так уже ел. Я и так уже ел омаров в Тихом океане.
Вот я и хотела спросить, что война еще не кончилась, а вы уже и с омарами в Тихом океане.
Да, я бы с удовольствием повоевал за свою родину, но мне не дают просто.
Что значит не дают?
Ну, вы понимаете, что существует такая штука, как продажа координатов на поле боя. Куда бы я ни приехал, мои координаты продадут на следующий день россиянам. Туда прилетит Искандер какой-нибудь. Я мало того, что сам погибну, погибнут еще люди, которые вокруг меня. И это неизбежно. Меня убьют на войне. Гарантированно 100% свои, сдав вашим. Меня американцы не пустили в Украину. Это же не мое решение было. Меня четко предупредили очень уполномоченные люди. Не едь.
Так що ж це виходить? Арестович знову набрехав, бо раніше він обіцяв їсти омарів лише тоді, коли закінчиться війна. І що ж тепер робити усім підстаркуватим фанаткам Булгакова? За кого голосувати на наступних президентських виборах? Ех, Льошка, Льошка, знову підвів.
Если вы за меня не проголосуете, кому от этого будет хуже? Подумайте своей тупоголовой башкой. Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане, и есть омаров, и вести семинары. А что будет с вами, когда вы за меня не проголосуете? Вы подумайте своей башкой дурной.
Не дуже думають головою інші відомі персонажі Банкової. Михайло Подоляк, мабуть, занадто довго дружив із хорошими русскими. І тепер каже, що всі відео із бусиками та ТЦК, які потім російська пропаганда радісно розтягує по телеграм-каналах, це, ну, просто тому, що так сталося. Влада на це ніяк не впливає і не вплине.
Не можете все заборонити чи все дозволити.
Це людський фактор?
Це людський фактор. Це людина, яка займається тією чи іншою роботою, вона відповідно, вона може використовувати ті інструменти, які їй здаються абсолютно нормальними.
Тобто люди собі... Тобто це рішення цих самих ТЦКшників та...
Так, це на різних рівнях, тому що вони мають виконувати свою роботу, проводити мобілізацію. І вони можуть не отримати там доступ до тих людей, які мають підпадати принаймні під процедуру оновлення даних. Люди можуть не виходити там з своїх будинків, не виходити на роботу і так далі. Тобто і такого є теж багато.
І таке є, давайте будемо чесними.
Я хотів би, щоб були держави, не тільки я зараз про Україну, а, наприклад, держави демократичні, європейські чи там північноамериканські, які взагалі ніколи не порушують прав людей там чи не створюють такі ситуації. Але світ, я ще раз підкреслю, не ідеальний.
Світ не ідеальний. Можливо, так і скажуть Михайлу, коли його зупинять десь на Хрещатику і уточнять, чи він нарешті оновив власні облікові дані, чи, може, ще ні?
А ви коли востаннє були в ТЦК? Я просто запитувала конкретно вас. От ви маєте бронювання чи ні?
На сьогоднішній день мені треба прийти в ТЦК, оновити свої дані.
Але оновити дані – це не бажання, це обов'язок, адже у русні достатньо багато планів на нашу країну. І російські нацисти геть не гребують досвідом діда Гітлера. У цьому вже зізнався колишній російський конкурент Ілона Маска, а значить, екс-голова Роскосмосу Дмитрій Рогозін.
Помните, вот этот был такой момент, когда при Гитлере фашисты стали сжигать книги на кострах?
Конечно.
Вот, отличный <laughs> такой эпизод. Я никогда не думал, что я сам буду сжигать книги. А я их, когда приехал в Запорожскую область, значит, и когда прошелся по школам, по библиотекам, там такие книжки, я вам скажу. Значит, «Юность Гитлера», там, да, «Майн Кампф», так это вообще просто, так сказать, Да, настольное пособие, да.
Настольное.
Значит, история всего этого, так сказать, украинского этого национализма в таких красивых картинках и прочее. Я прям сгреб в мешок эти книги, сам взял, значит, бензин и поджег это. Ну, некрасиво, конечно, с моей стороны, как, значит, там, доктора наук, наверное, книжки сжигать, но это не книги, это яд, реально.
Это наш город. Москва – русский город. Если мы не будем себя уважать, то почему другие должны нас уважать? Слава России!
Палять українські книжки, вигадують нові тупоголові пропагандистські відео. Тепер ворог зазіхає на нові міста.
Ну что там, много еще? Много. Но работу доделать надо. Надо доделать.
З чим у росіян виходить добре боротися, то це хіба що із дорожніми знаками. А ось розповісти, скільки десятків тисяч окупантів довелося вкласти в чорні пакети, щоб табличка «Авдіївка» тимчасово стала Авдіївкою, це російська пропаганда розповідати не хоче. Максимум вилаяти власне Міністерство культури під вставні слова та та. Ні, ну а що? Прачечне ж прачечне.
Но у нас же в подразделениях воюют и отец, и сын. Ну, есть же такой? Есть. Ну, снимите во второй серии «Отец-солдат».
Ну, сделайте, ради бога, это. Но у нас девчонки, к сожалению, вытаскивают, гибнут. Ну, сделайте вторую серию «А зори здесь тихие». Ну, сегодня Карен Георгиевич здесь, я понимаю, и это ему не в упрек. Но это, наверное, должна быть какая-то целевая, жесточайшая программа нашего Министерства культуры.
Взагалі у Соловйова відзначилися не лише гості, але й сам ведучий. Він дуже засмутився ударами атакмсів по українському Криму і очікувано вже, напевно, в 117-й раз погрожує нищівною відповіддю.
Тут меня упрекали, что я призвал уничтожить Харьков. Ну, дав, правда, сначала 3 дня на вывод всех жителей. А потом сказать, вот, будет уничтожен. Я вам скажу, после вот сегодняшнего злодеяния я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы 3 дня жителям, чтобы покинуть эти города. 3 дня. После чего нанес удары.
Ну, потякати нескладно, але стався класичний жабогадюкінг. Погрози Соловйова почали критикувати інші пропагандисти. Буцімто такі відкриті заклики до геноциду – це робота на користь України. Втім, у федерастів завжди є дієва відповідь, і це нові заяви чокнутих бабів із отрядів Путіна. Тепер вони працюють на фронті ІПСО. Правда, для цього чомусь читають американські книжки.
Отряды Путина очень внимательно изучили вот такую книжечку, что такое психологическая война. Нашу сплоченность никто никогда не может раздробить. И мы хладнокровно идем к вашему горлу. Вам этого не миновать.
Бабця краще б йшла до лікарів, може, видадуть кудись гарячу путівку на відпочинок, ну, наприклад, у Крим. У понаєхів вже і відгуки є. Шо-шо, а курортний сезон на півдні ЗСУ відкрити вміють.
Что погибают люди, приехавшие получить удовольствие от жизни.
Справді, за що? А може, не треба було пхатися на український півострів? Ось вже і інші росіяни в Криму після п'ятого флакона настійки глоду, чи там бояришника, як правильно, по-москальському, починають розповідати правду про Крим наш та бункерного діда.
Мои корни с Урала. Я тоже. О! Я тут никто не рулит. Крым наш. Это мой город. Россия. Путин.
А інші нетверезі жіночки заїжджають своїми машинками просто на кримський пісочок до відпочивальників. Бонусний контент – це виявилася місцева горе-волонтерка Наталія Ярушевич, яка гроші на зборах для російської армії. Достойний вчинок, заслуговує поваги. Треба попросити у ГУР якусь подяку для неї.
Ира, вызывай отдел.
Давайте, вызывайте.
Я говорю, я тебе не разрешала снимать.
Женщина, я вам ничего такого не говорю.
Я говорю, я тебе не разрешала снимать меня.
А я что хочу, то и снимаю. Это общественное место.
Я говорю, почему ты?
Я на вы говорю.
Еще не на фронте.
Причем здесь фронт, женщина? Вы приехали, все разрушили.
Проехали?
Это правильно.
Зачем завтра это делать?
А зачем завтра?
Берете и делаете.
Вызывайте, вызывайте.
Мы с тобой поговорим, и что?
Вот номер такой машины.
И что дальше номер?
Вот видно следы.
Все испортили. Зачем?
Все сломано.
Люди здесь работают.
Хорошо.
Люди укладывают.
Здесь отдыхают, делали что-то.
У фронта, точно. Я вспомнила вас. Я вспомнила, это ж вы деньги у фронта воровали. Уйди, говорю, отсюда, блядь. Ты знаешь меня? Да, Наталья, которая деньги у фронта воровала.
Бути росіянином – це бути сумним мудаком. Поїхав у Крим, нетверезі зет-активісти можуть переїхати тебе на пляжі. Вирішили перечекати СВО у Грузії? М? Ну, досвід буде не найкращий, зізнаються російські втікачі.
Грузия ненавидит русских. Знаете, часто вижу в Москве туристов, но они никогда не почувствуют такого быдляцкого отношения, как я почувствовал в Тбилиси. На главной площади написали: «Русские, идите нахуй». Я, конечно, знатно. Еще понравилось, как по всей Грузии висят флаги НАТО и Европейского Союза. Но они ни в НАТО, ни в Европейском Союзе. В итоге я пошел не нахуй, а в аэропорт. И всем туристам из России этого желаю.
А де ще не люблять росіян? Виявляється, в Молдові. Мало того, що московити паркуються не за правилами, так ще й мову вчити не хочуть.
Privată, este parcare pentru instituția asta.
Я не понимаю,
Не понимаешь, передурок.
Це вітання росіянам, друзі. Мені здається, варто десь закріпити в нормах міжнародного права. Так це буде дієво. Одобряємо все те, що стосується знищення російського на планеті. Ну а для того, аби ваша менталочка була в порядку, треба безумовно займатися собою у вигляді від'їбатися від себе зі всіма думками, які вас супроводжують зранку і ввечері, коли ви лягаєте спати. Ну і дивитися вечір, бо може бути як в Житомирі.
Як ваша справа? Чого? Жизнь такая. Що у вас сталося?
Коли зле і кепсько, друзі, і розумієш, що весь цей пиздець може бути надовго, дивишся отакі відео з нашими котиками і розумієш, що життя триває, тому треба цінувати кожну його мить. Хоч зранку, хоч ввечері. Ну а спостерігання за отакими от сомельє, яких ми вам зараз покажемо, точно додадуть вам наснаги. Гляньте.
Ось таким був вечір. Підпишіться на наш канал, друзі, якщо ще не підписані. Ми тут караємо вату і русню щотижня. Шлю вам сердечки. Ну і зайдіть на мій канал Яніна Соколова і подивіться наш випуск про російських полонених. Я трошки пізніше його завантажую на цей канал, але поки що він там і вже знята монетизація через скарги, вже наш випуск не рекомендує YouTube, ну тому що правда, вона лякає окупантів. Тому зайдіть, будь ласка, цілеспрямовано, подивіться і напишіть свої відгуки. Там є загальний випуск про колонію, ну і окреме інтерв'ю із зеком з Владивостока. Думаю, це цінна, історична, фактажна робота. Шлю вам сердечки. В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми це робимо щодня на моєму особистому каналі і на каналі Вечір щотижня. BuyMeACoffee, Patreon і наша банка. Все це для того, аби ви допомагали нам створювати чесний контент. До зустрічі. Дякуємо.